Всім привіт, доброго вечора. Привіт, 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 привіт. Е, я пару місяців тому їздив в Харків, і в мене там був виступ зі стендапом, і я виступав в закладі, який називається Рот-бар. І я сідаю в таксі, і водій мені каже: в рот. Я кажу: спочатку довези, ковбой. Найлегші п'ять зірок в його кар'єрі. Зараз є певні такі психологічні всякі загони, дуже парюсь через те, що вважаю себе поганою людиною і хочеться стати краще. Я почав думати, що мені треба виправляти. І в мене є така штука дуже погана, вона мені дуже не подобається. Я дуже полюбляю увагу. І я дуже засмучуюсь, коли увага дістається не мені. Я нещодавно гуляв з собакою, підходить охоронець Ж К і каже: а хто ти така дівчинка? Така гарнюнька, така принцеска. Я стою, думаю, єбать, я намитий, наглажений. Я для кого це роблю? З собакою теж є певні проблеми, бо коли вам вдвох треба кудись поїхати, вам треба її десь залишити. І ми останній раз, коли з дівчиною поїхали в Одесу, ми залишили собаку в садочку для собак. Таке існує, це такий самий, як у людей, тільки собача їжа на обід виправдано. І, і в них в цьому садочку є така функція, там висять камери спостереження, і ти можеш в будь-який момент зайти і через телефон подивитися, чим зараз зайнята твоя собака. І ми з дівчиною їдемо в Одесу, в нас зупинка в Умані, вона каже, давай подивимося, чим там Мілка наша займається. Я кажу, да, давай, ми вмикаємо в момент, коли одна собака залізає на нашу собаку. І дівчина каже, давай вимкнемо, а я кажу, ні. Е, наша черга дивитись, як вона займається сексом. Да. Ще я зрозумів, наскільки страшне місце ринок. Коли ти заходиш на цей прилавок, голова свині, вуха свині, ноги свині, і ти такий, а шия є? Я думаю, якщо б свиня знала, яка в неї смачна шия, вона б... Ще жіночки ось ці на ринку, вона стоїть по центру, наче навколо неї в корову гранату засунули. І вона...
Тупо масовка на розсміши коміка. Стоїть. Я останній раз купляв м'ясо, і мені ця жінка каже, храні вас Бог. Я думаю, не мене, не вас. Він зараз цією свинею на небесах отак дивиться. Вам така пізда. Ти тільки сюди потрапиш, ми сцену з чорного дзеркала перезнімемо зі свинею. Хочеться, хочеться бути добрим, знаєте, як, як дельфін. Дельфіни класні. Я дуже люблю дельфінів. І я дуже сильно проти дельфінаріїв. В Одесі до сих пір працює дельфінарій. Я вважаю, що їх не повинно існувати, їх треба зачинити. І коли я останній раз був в Одесі, я проходив повз дельфінарій і в маленьке віконечко побачив дельфін, який там плавав. Я дуже сильно засмутився, і щоб якось підняти собі настрій, я пішов поїв суші. Е... Ну, бо лосось, ну пішов нахуй. Е... Дельфін класний. Дельфін викликає в нас позитивні емоції. Ми коли бачимо дельфіна, ми одразу такі: вау, дивіться всі, дельфін, дельфін. Коли ми бачимо лосося, це одразу негатив. Ми єбать, двісті гривень. За ось цей шмат. Дельфін класний, дельфін зрозумів, як працювати з людьми. Він зрозумів, що нам потрібно шоу, він почав стрибати через кільця, гратися з м'ячем. На дельфіні можна кататися. Уявляєте, дельфін-водій. Я впевнений, що він каже, що це хобі, в нього є бізнес, але дельфін-водій, розумієте? І я нещодавно... Е... Я нещодавно дізнався, що існує дельфінотерапія. Навіть дельфін вже, блядь, психолог, розумієте? Я так засмутився. Я п'ять з половиною років витратив в університеті, щоб отримати диплом психолога. Ця хуйня без диплома їбашить. Що це таке? Що це за Спартак Субота з плавником? Що це? Ще постійно кажуть, що рано чи пізно буде війна людей проти роботів, але я вважаю, що буде війна проти дельфінів. Ну задумайтесь, вони вже віднімають наші робочі місця, вони вже психологи, водії. Ви в якийсь момент прийдете на стендап, буде виступати дельфін. Ви ти такий. А у всіх таке було? Лягаєш на спину і починаєш задихатись. А там, де дельфін-комік, там і дельфін-президент. Да. Це вже відбувається, пропаганда вже йде. Ви не помічаєте. Ocean Plaza.
Басейном. Хочеться бути як дельфін, хочеться бути добрим, дуже хочеться. Але ще ж існують стосунки. В стосунках дуже важко бути добрим, об'єктивно, дуже складно. Особливо чоловікам. Я, я поясню. Спокійно. Чоловікам дуже важко, тому що у кожного чоловіка в стосунках є така функція, коли він повинен фотографувати свою дівчину. Е, дівчата, це дуже складно. У вас в цей момент щось таке з самокритикою відбувається. Я стою, фотографую свою дівчину, думаю, яка вона в мене гарна. Вона підходить, дивиться, каже, піздець. Глаза, як у криси. Сутула, як собака. Я стою, думаю, їбать в мене смак. В мене по опису Део Матіз, тупо. Але, дівчата, е, даю вам пораду. Перед тим, як попросити хлопця вас сфотографувати, подивіться його інстаграм. Подивіться, що цей кекс сам вважає гарним фото. У нас з вами дуже різні поняття одних і тих самих речей. Мене дівчина виклала сторіс, там сніданок і підпис «Магія ранку». Друг викладає з таким самим підписом, але на фото на Хрещатику обоссаний бомж валяється. У нас з вами навіть критерії дуже різні. Дівчатам важливо, щоб зачіска класна була, світло падало, фон. У чоловіків не так. В нас, якщо не моргнув, уже заєбісь. Якщо поряд з тобою на фото моргнув друг і в нього тупе їбало. У чоловіків фотографії це тупо обкладинка ю еф сі. Тупо. Мене друг ось так сфотографувався, в нього хрестик ось тут був. Він, знаєте, як фото підписав? Я православний індюк. Ще у дівчат ці налаштування, як вас фотографувати. На два кроки відійди, ноги ширше, руку вгору. Я думаю, в якийсь момент вона скаже, і колесом, блядь, на курси фотографа, Нікіта.
Я ще помітив, що чоловіки не люблять фотографувати своїх дівчат, коли вони гарно виглядають. Але тільки ти схожа на бомжиху з Ж Д, він і світло поставить, щоб твої синці, блядь, було видно. Новий прищ сюди його, сюди його, блядь. У мене в телефоні купа фотографій, де моя дівчина тільки прокинулась. Знаєте, коли не зрозуміло, прокинулась чи інсульт, коли... Ще ось ця функція дуже сильно наблизити обличчя. Тільки в TELEGRAM чат про шашлики, обкладинка, бах нахуй. Готова. Але, дівчата, якщо ваш хлопець вас фотографує, коли ви погано виглядаєте, цінуйте це. Бо покохати тебе, коли ти гарна, може будь-який чоловік. А кохати, коли ти схожа, блядь, на куртку Хагріда. Це і є кохання, розумієте? Цінуйте це. Добрим бути. Важливо, дуже намагаюся, але ще ж є гроші. Ох, гроші. Дуже люблю собі щось купляти. Платити за це придумав уїбан якийсь. Кожен раз. Мене ще, мене дуже сильно дратує в монобанку, коли ти розраховуєшся, котик мурчить. Нікітос двушку в'їбав, мур-мур-мур-мур-мур-мур. У мене є така ідея, що коли ти витрачаєш кредитний ліміт, потрібно, потрібно поставити звук, як плаче твоя мати. Що ти розраховуєш, ти там... <laughs> Ніхто не буде їх витрачати, буде все класно. В грошах дуже дратує, знаєте, коли ти йдеш щось купляти і ти розраховуєш на якусь певну суму, приходиш, а там замість цієї суми зовнішній борг нашої країни якийсь. Я нещодавно купляв квіти своїй дівчині, і я зайшов в якийсь незвичайний магазин квітів, він, знаєте, наче його Тім Бьортон відкрив. Всі квіти такі дивні, якісь такі, але прикольно, прикольно виглядають. І я обираю квіти, які мені треба зібрати в букет, дівчина мені їх збирає, я дивлюсь на цей букет і такий дивний, але прикольний. Як окрошка на пепсі, щось, знаєте? Дивно, але, можливо, це прикольно. І вона збирає букет і тягне мені ось такою посмішкою. Ця посмішка називається «Їблан на гачку». Коли мама в дитинстві каже, я про твої оцінки не розповім батьку, але ти мій боржник. І вона тягне цей букет і каже, сім тисяч.
Сім тисяч. За ці гроші Наталя Могилевська кожному з вас в обличчя відправила меседж. Просто отак от. І я дивлюсь на цей букет, і я такий, це не окрошка на пепсі. Це фуагра з печінки золотого гуся з клубу анекдотів. Вимочене в сльозах Влада Ями, пролитих за Україну. Печінку відбивав особисто Кличко молодший, бо старший не зрозумів задачу, в'їбався в печень і уїхав. Я виходжу з, з Квіткового з цим букетом, наче мене обіцяли просто. Я їду в метро з цим корнем мандрагори. На мене всі дивляться, наче знають, що я єблан просто. Наче коли я їх купляв, це на екран Гулівера вивели, і весь Київ такий, ну єблан же! Єблан! Починається повітряна тривога. Я такий, це не повітряна тривога, це наземна. Обережно по Києву ходить довбойоб з квітами за сім тисяч. Я доїжджаю до своєї дівчини, дарую їй ці квіти, вони їй сподобались, все добре. Проходить тиждень, мені дівчина дзвонить, каже, ти уявляєш, квіти до сих пір стоять. Я кажу, просто стоять. Не танцюють, не прибирають хату. Квіти за сім тисяч повинні робити пильцу, від якої в мене тиждень буде стоять. І не подумайте, це не про те, що мені шкода грошей для своєї дівчини, ні, просто сім тисяч. Сім. Давайте я вам приведу приклад. Через місяць у Наталі Могилевської в Києві концерт, який називається «Я вдома». Нас попереджають. Вона вдома. В неї не всі. Вона вдома. Квитки стартують від двохсот гривень. За сім тисяч ми всі з вами йдемо на концерт. Нам похуй, Наташі приємно, ну. Пару тижнів тому в Києві був дуже сильний грім, і я вночі від нього прокинувся, подумав, що вибухи, і побіг в коридор. І поки я біг, я не знаю чому, але в коридорі я зробив кувирок. Я, <clears throat> я потім сидів, аналізував свою поведінку і подумав, ну а якщо б це був шахед, і я від нього кувирочком ушов.
Просто на наступний день в усіх новинах. Кувирок в життя зробив киянин. Я ще стою, в мене беруть інтерв'ю, я такий, ну, думав, сальто. Потім вирішив, що понизу краще піду. І в мене в голові цей кувирок виглядав дуже класно, дуже професійно, але я розумію, що тільки в мене в голові. Це виглядало приблизно так. Падіння Берлінської стіни. Відео в кольорі. Ви супер, я все, дякую, гарного вечора.